Понад сотню бійців роти територіальної оборони за лічені хвилини беруть під контроль Черкаську мерію. Таким чином військові складають іспит із тактичної підготовки. Ось так увічливо, але по-військовому суворо люди у формі здійснюють перевірку території. Десятки бійців займають позиції. Віталій Зацарений зі зброєю пильнує перший поверх адмінбудівлі. Чоловік разом із іншими пройшов тижневий вишкіл.
Багато чому навчилися в наших командирів. І я вважаю, що набагато частіше треба робити такі збори, щоб всі нормальні мужики пройшли ці збори.
Чоловіки зі зброєю дещо налякали працівників мерії своєю присутністю. Відвідувачів установи впускали за перепустками та перевіряли сумки.
Враження, звичайно, не з приємних, але я вважаю, що це необхідно. Нічого такого не сталося, я краще почекаю.
У роті територіальної оборони понад сотня чоловіків віком від 25 до 52 років. Більшість з них свого часу відслужили строкову службу. Є й молодь, яка не має армійського досвіду.
Головне завдання цього тренування було надати максимально практичні навички, вдосконалити і навчити людей. Тобто теорії ми давали мінімум, займалися вони в основному практичними питаннями.
У разі оголошення воєнного стану цих чоловіків мобілізують для охорони місцевих стратегічних об'єктів. До їхніх тренувань залучили кадрових офіцерів та учасників бойових дій у зоні АТО.
Ми, як інструктори, ми все, що ми могли, ми їм дали для того рівня, який їм потрібен іменно для виконання цієї задачі по охороні державних стратегічних об'єктів міста Черкаси.
Незабаром для роти охорони влаштують ще одне тренування. Який об'єкт виберуть для наступних навчань, не кажуть, мовляв, військова таємниця. Юлія Порпленко, Олександр Таран, Черкаси, 5 канал.